Страшні вибухи на РФ, влетіла авіація ЗСУ, вдарила авіабомбами, знищили великі військові бази рашистів, вдарили, ймовірно, і по точках запусків ракет, що вилітали по Україні. Давно вже прийшов час відплати за обстріл окупантів, і тепер почалася реалізація цього плану. Горять і військові заводи Росії. Схоже, відповідь прибічникам Путіна жахлива і невідворотна. Деталі далі. Ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися, щоб не пропустити жодних актуальних новин. Авіація повітряних сил України залетіла на територію РФ та потужно підірвала військові бази РФ та скинула бомби на шляхи логістики армії РФ. Знищення цих шляхів навіть робить деякі групування рашистів відрізаними від постачання та забезпечення. І вражаючі кадри роботи українського Міг-29 показали у повітряних силах ЗСУ. Для удару по колонах РФ під Курськом пілот застосовує авіабомби GBU-62 GDM-ER, які скидає із літака. На кадрах можна побачити філігранну роботу українського пілота у знищенні рашистів на їх же території, планування операції, програмування засобів ураження, бойовий виліт, високоточний удар, об'єктивний контроль та подяка від командувача. І так щодня, невпинно і самовіддано, йдеться в повідомленні до відео. В повітряних силах ЗСУ показали неймовірні кадри роботи по ворожих літальних об'єктах. Збиття таких виконали також із МіГ-29. Так, пілот винищувача ракету повітря-повітря знешкодив окупантів. А ще авіація ЗСУ вразила американськими бомбами опорний пункт на Курщині. Повітряні сили ЗСУ використали американські бомби GBU-39. І внаслідок удару вражено пункт управління БПЛА, підрозділ РЕБ, техніку, озброєння та дуже багато військовослужбовців РФ. А за інформацією авіаційного експерта і аналітика Костянтина Криволапа, в операції Сил оборони України в Курській області РФ авіаційна компонента присутня на усіх рівнях, починаючи від безпілотників. Він зауважив, що на Курщині задіяні українські літаки та гвинтокрили. Ну а тим часом масштабно горить і на територіях вглиб Рашистської Федерації. У Тульській області на хімічному заводі «Пластик» спалахнула потужна пожежа. У мережі шириться інформація, що саме на цьому заводі відливають корпуси для рашистських шахедів. Головною відмінністю залізних іранських дронів «Шахед-136» від аналогічних рашистських є пластиковий корпус. Ну і площа пожежі сягає 2000 квадратних метрів. Рашисти повідомляють, що на місце події одразу виїхали 8 пожежних розрахунків та автодрабина. Місцеві ж телеграм-канали, посилаючись на інформацію регіонального уряду, пишуть, що горять місткості із мастилом. Стверджується, що на заводі також розташовуються бочки із моторним мастилом. Зазначимо, що відкрите акціонерне товариство «Пластик» – це рашистське хімічне підприємство в Тульській області, що є одним із містоутворювальних підприємств міста. Раніше ж також пропагандистські ЗМІ з посиланням на оперативні служби повідомляли, що Напередодні після атаки дронів на московське НПЗ спалахнула масштабна пожежа. Тоді рашистські служби повідомляли про максимальний рівень складності загоряння. Крім того, після атаки дронів московський нафтопереробний завод навіть зупинив роботу установки комплексної переробки нафти «Євро Плюс». Про це повідомляє видання Reuters. І за інформацією джерел агентства, відновлення роботи установки можливо через 5-6 днів після завершення ремонту. Установка «Євро Плюс» забезпечує близько 50% загальної потужності заводу із первинної переробки нафти, оскільки її установка для перегонки сирої нафти CDU-6 розрахована на 6 мільйонів тонн нафти на рік. Атаки безпілотників на нафтову інфраструктуру поки що не мали серйозного впливу на ринок палива, хоч і викликали локальні перебої, зазначають експерти Forbes. Ну а за підрахунками РФ-служби BBC, з початку року ЗСУ не менше 64 разів атакували НПЗ та нафтову інфраструктуру на території РФ. Reuters нарахували тільки 13 атак на рашистську нафтову інфраструктуру в червні-серпні. Ну і з найпомітніших інцидентів, пов'язаних останнім часом із нафтовою інфраструктурою, можна виділити три. Це пожежа на найбільшому в РФ Омському НПЗ, атака дронів на склади з паливом в Пролетарську, де понад 2 тижні не могли загасити пожежу, та пошкодження московського НПЗ. Ну, як зазначає BBC, на початку року атаки відбувалися здебільшого на НПЗ, які є значущими для внутрішнього ринку. В останні місяці ситуація змінилася, і удари завдавалися по нафтобазах, які постачають паливом саме військову техніку рашистів. Ну і варто відзначити, що такі удари по території РФ відбуваються у відповідь на удари рашистських військ по цивільних об'єктах України. Відразу кілька трагічних влучань ракет окупантів в будинки українських міст за останні кілька днів. Напередодні РФ вкотре масово атакувала Україну шахедами, крилатими та балістичними ракетами. ППО працювала відразу в 10 областях. Найважчих ударів завдано по Львову та Кривому Рогу. Під час обстрілу РФ пошкодила во Львові 188 будинків, з них 20 у критичному стані. Це історичні будівлі, житлові будинки та школи. Наразі також відомо про 7 загиблих та 64 поранених. Міський голова Львова Андрій Садовий закликав український та міжнародний бізнес допомогти з відновленням будівель, пошкоджених внаслідок атаки РФ. Ну а колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зазначив, що рашисти атакували людей у їхніх будинках, коли вони спали. Було пошкоджено будівлі в зоні Львова, що охороняється ЮНЕСКО. Кулеба також закликав всі столиці, міністрів, міжнародні організації тощо рішуче засудити воєнний злочин РФ проти цивільного населення. І він також звернувся до партнерів України з проханням негайно надати обіцяні системи протиповітряної оборони та боєприпаси, ну а також дозволити завдавати ударів на великій відстані по всіх легітимних військових цілях в РФ. Також окупаційні війська нанесли ракетний удар по Кривому Рогу на Дніпропетровщині та влучили в об'єкт цивільної інфраструктури у центрі. П'ятеро людей постраждали. Відомо, що у місті пошкоджено готель, а в декількох багатоповерхівках вибиті вікна. Крім того, РФ вдарила По інституту зв'язку у Полтаві. Під завалами опинилося багато людей. Кількість загиблих внаслідок рашистського удару становить 55 людей. Також відомо про 328 поранених. Ну а в повітряних силах ЗСУ теж прокоментували страшні наслідки удару по Полтаві. Там зазначили, що особливості балістичної загрози в тому, що реагувати на сигнали тривоги та бігти в укриття необхідно негайно. Балістична ракета здатна долетіти за лічені хвилини в регіони, що розташовані поруч із кордоном з Арафією. Тривогу було оголошено, але, на жаль, навіть для Полтавської області час реагування на загрозу дуже короткий, буквально лічені хвилини. Балістика, особливо для прифронтових регіонів, це надзвичайно небезпечно, повідомили у прес-службі. Так, Іскандер-М, Кинджал, С-300, 400, будь-яка балістика летить дуже швидко. І в зв'язку з цим в повітряних силах закликали громадян дотримуватися протоколів безпеки і реагувати на сигнали повітряної тривоги. Тож, друзі, бережіть себе і своїх рідних. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. А ми побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!